Якось на автобусній зупинці стоїть пара вже такого досвідченого віку, ну і чоловік питає. Ні, ну чого ти знову начинаєш? Начінаєш чи начинаєш? Начиняти можна кишку м'ясом, а чоловік, мабуть, хотів сказати «починаєш». І тут я знову вам підготувала мовний сюрприз. Слово «починає» має сім синонімів. Сім різних варіантів того, як ми можемо сказати нашою рідною українською. Ну, а тепер рахуйте. Розпочинати, приступати, зачинати, братися, підходити, підступати, ну і, власне, починати. І це ще я розмовні варіанти не називала. Знову згадаю сьогодні діда Івана, ну, тобто Івана Костьовича Білодіда. Він безпідставно критикував вживання слова «довкруж». Замість «довкруж» наполегливо рекомендував, в лапках я би сказала, використовувати навколо, навкруги. М, нагадую вам вокруг, правда? Ну, а тепер я вам процитую Берестечко від своєї улюбленої Ліни Костенко. Здійнявся вихор, засліпивши вічі, зривав покрівлі, дуба розщепив, обніс мене довкруж костьолу тричі і поставив там, і звідки й підхопив. Ну і так на саме завершення, власне, сучасне, таке свіже зовсім від Ірини Фаріон. І як воно із келихом вина серед оргазму слів і літа, коли довкруж йде війна попри буяння квіту, коли довкруж війна, а слово рветься джавеліном, коли думки десь там, а тут ти тільки тіло.